Добрий день, ранок. Я не знаю, скільки годин. А, я не взяла годинник. Ну, десь, мабуть, пів дванадцятої зараз. Хочеться спитати, де літо? Іду в куртці, написано шістнадцять градусів, відчувається як чотирнадцять. Так воно і є, дуже холодний вітер, і він дуже, дуже сильно дме. От прям дме з усієї сили. Вчора теж я кроїла сукню, відкрите було вікно на провітрювання, воно як бахнуло, я аж підскочила. Це ж переляк такий, <laughs> знаєте, вже від, від всього шугаєшся. Добре, що пошила курточку. Це коли шила в лютому, в березні, не пам'ятаю. От уявіть, куртка для ранньої весни, хожу літом. Де літо, зайчики? Шию потроху нову колекцію, скільки можу. Тільки що відтащила посилки в нову почту, а завтра вже субота, з Сергієм віднесем решту, тому що ну зараз я не можу. Питали дівчата, чому не відправляють через почтомат. О, привіт, дивіться. Привіт, вам каже київський голуб. Е, тому що зайчики я відправляю ж через Сергія. У мене ж не тільки ваші посилки, мені ще ж замовлення я відправляю. Замовлення ви оплачуєте на ФОП. То я й відправляю на то, від того, від, на кого оформлений ФОП. У мене ж застосунку Сергія нема, він же телефон з ним. Тому я приходжу на нову почту, кажу номер телефона і по ньому, по, по номеру телефона роблю відправку. Е, тому ось так. Ще, е, знову ж таки, дівчатка, ті, які мене неуважно слухали, кажу, у військових вихідних нема. Питають, а що Сергій військовий? Давайте ще раз, друзі. Сергій працює в швейному цеху. Швейний цех знаходиться в військовій частині. Як ви думаєте, там є вихідні чи нема військових? От там працює Сергій. Сергій мій працює в військовій частині. Де, я вам сказати не можу, це режимний об'єкт. Шиють одяг для військових. Вихідних там нема. Ні на Пасху не було вихідних. Ну ви ж зрозумієте, що у військових вихідних нема. Тому ось так, в нього є вихідний субота-неділя, і то не кожного разу. Завтра Сергій вдома. То підемо вишлем посилку. Тому ось так, можливо, хто мене не почув минулого разу, кажу вам ще раз. Ах, куди я йду, господі? Значить, в нас залишилась тільки туалетна бумага для багатих, як я на неї кажу, біла. Вона дуже швидко розходується. Не знаю, як у вас, чуть ли там не рулон за день я виматую її, хоча вона і трьохшарова, і паперові рушники закінчились, тому йду в копійочку. І подивлюся, що там є. Дуже елегантний мужчина пішов. Такий прям я зацінила його стиль. <laughs> Друзі. От.
Небо, все в хмарах, мабуть, ще буде й дощ. Тому ось так, іду в копійочку. Сергій вчора купляв ввечері помідори, огірки. Десь я в якоїсь жінки купила три цибулини за тридцять гривень. Ну, молода цибуля з тими зеленими. Тож зелене, звісно, викинула, бо воно таке не годиться, щоб його жарити. І цибуля не смачна, була якась така тверда, як, як дрова. То треба ще буде десь купити молодої цибулі нормальної. Оце так, навіть домашнє, знаєте, а вона ну така жорстка, як дрова. Тож іду. Вчора нарешті дошила, обіцяла для Тані пошити плаття бохо. О, тут уже гортензії цвітуть. Частково. Обіцяла для Тані пошити бохо, я його дошила, але ще воно не прасоване лежить. Холодно. Треба ще й куртку й застібати. Так, іду через дорогу, то виключу. Я не буду виключати. Тарам-пам-пам-пам. Ти ж так ідеш і дивишся, хоч би не збили. Я завжди дивлюся на машини, а не перед собою, навіть коли відео знімаю, бо стовпи ще ніколи його не збивали, а от машина може. От, о, тут якась красива квіточка цвіте на парковці. Світи така є. Вони такими цвітуть, а, такими дзвониками, дивіться. Отакими гарненькі квіти. Господи Боже, що робиться? Копійочка, магазин смітник, я до тебе йду. Ура, ура! Що тут? Хапай. Хапай, все хапай, хапай. Стікери хочу подивитися, бо я на ці клею. На викроєчки. Що тут по акції? Соки України, сік двадцять чотири гривні. З чого він, як ви думаєте? Не знаю, і не знаю. З чого він може бути? Так, мені треба отаке. Ой, які гарненькі, тільки щось їх тут мало за двадцять чотири гривні. Дуже гарні, тільки їх мало. А, дуже гарні, тільки їх мало. Ой, які гарненькі, ці дуже малі. Так. Що тут ще є? два дорівнює вісім. Ви таке бачили? два дорівнює вісім. Тобто дві берете, платите за вісім. Ой, дві берете, берете вісім, платите за дві. Господи, що я мелю? Так. Мені потрібен звичайний туалетний папір. Бо папір, рушники, ні, такі, ні. Бо папір для багатих дуже швидко закінчується.
Отакий ось мені потрібен. Кохавинка, він непоганий, м'якенький. вісім гривень. Так, це що? Такий папір є. Величезний магазин, друзі. Мені подобається, що тут багато всього є. Ще можу потім зайти і в Аврору, бо вона поруч. Рушники два рулона тридцять дев'ять гривень. По-моєму, в Аврорі бачила дешевше. Так, і рушник ось такий сонях. Звичайний. Ну, ці мені для кухні не подобаються. Я для кухні беру тільки білі. Так, все, потім вам покажу. Боже, яка прелість, дивіться. Боже, мені таке треба. Які вони гарні акули. Мені таке треба. Гумовий, це що таке? Очищувач для взуття. Ух ти! Маркер для підошви. Прикольно. Так. Розпаковка зі смітників. Друзі, пересвічено, бо з вікна світло, через то я темна. Це нормально. Якби я знімала отак, то все було б чікі-пікі. Це мій обід, який я не доїла. З'їла котлету. У мене на обід сьогодні були макарони і помідорчик, лапша. Потім доїм пізніше. Я потім доїдаю, бо все не влізло. Так, дивимося, що я купила. Отже, в Аврорі я купила рушник паперовий, ось такий великий, бачите? Мені дуже подобаються паперові рушники, це якесь еколо. Мені дуже подобаються паперові рушники з Єви, їхня, для них робить літо. Чим подобаються? Він навіть коли мокрий, дивіться. Я не знаю, чи ці такі хороші. Дивіться, в чому прикол. Я ось намочила, дивіться, мокрий паперовий рушник. По-перше, він вбирає дофіга води. По-друге, він мокрий, не розкисає, бачите? Він не розкиса. Це мені подобається для прибирання на кухні. Бо оця сірі, вони до них прилипає. Бачите? Він папір, але він не розкисає. Це мені подобаються білі паперові рушнички з Аврори. По акції вартують тридцять шість гривень дві штуки. Ну, в Аврорі я сьогодні не була. Зараз тестуємо це. Ми ж все можемо тестувати. Ці супер. Ще чим мені подобаються оці рушнички з Аврори, бо я коли смажу, наприклад, рибку, котлетку, я отак от відриваю, на мисочку кладу, і вся зайва олія впітується в цю серветку і не прилипає до котлет. Я потім беру раз і викидаю. Або, наприклад, щось як таке смажите, щоб е, вібрати зайвий жир чи зайву вологу. Цим мені оці рушнички білі подобаються. Рекомендаціон. Тепер давайте дивитися відразу з З Аврори оцю фірму. Поняття не маю, яка вона. Рушник цей, звісно, чималий. Дивимося, чи не розкисає. Він менший, чим з Єви. Бачите, який розмір тут і який розмір відриву тут. В півтора рази менший. Ну ок. Написано сто двадцять відривів. Тут уже нас надурили. Добре. Дивимося. Дивимося, на що він схожий. Це я назад, бо мені ж, ну, в мене ще ті є, цей запакувала. Мочим. І спробуємо тепер від... Цей гірший по якості, друзі. Цей рветиме, цей рветься. Це не годиться, буде прилипати до рук. А! Друзі, це не годиться. Він дуже розкисає. Дивіться, бачите? Той так не рветься. Гірша якість, ну нічого. Значить, даю вам наводку, найкращі паперові рушнички з Єви, їхня фірма Літо. Це не ок. Цей мокрий. Він, бачите, ось. Він, звісно, теж рветься, але не так, як цей. Ну, пойдет, коль уже купила. Вартував. Хрен його знає скільки. Це з копійочки чек. З Аврори я, мабуть, не брала чек. Значить, не знаю, скільки вартував, ну, десь п'ятдесят чотири гривні. Так, далі, друзі, це з е, Аврори. Паста універсальна двадцять дев'ять гривень. Буде він дивитися, що це таке. Це з копійочки. Ця стоїть сто шістдесят п'ять гривень паста для чищення. От заодно я потім протестую, чи вартує ця паста сто шістдесят п'ять гривень. Ну тут, мені здається, більший об'єм. вісімсот п'ятдесят грам. І о-о-о-о, скільки тут грам посуд? чотириста грам. Тобто ця в два рази важча. Тут двадцять дев'ять гривень за чотириста грам, тут вісімсот п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять гривень. І я показую, яка в мене була до того. Я тут. Знаєте, як в пісні. Я тут, врубай і дай по газам. Ось така була. двісті гривень вартувала. Скільки тут грам? Якби ще хто не заклеював, давайте зазірім. Тут було заклеєно. чотириста грам, ага. чотириста грам, доктор Бекхем, диво паста три в одному, чотириста грам. Ось вона така, вона ще була з мочалкою зверху. Бачите, в мене вона... Е... Скільки вона коштувала? Десь двісті гривень. Е, її дуже надовго вистачило, тому що ми її купували не дуже давно. Ну, зимою. Е, двадцять другий рік написано, дата виготовлення, але ми її купили не в двадцять другому році. Це ось десь ми в піраміді, я знаю, там на першому етажі якийсь там магазин був, Комфі чи що, і там ми купили. Е, чи вартує вона двісті гривень? Ні. Друзі, не вартує вона двісті гривень. Я неї чищу в основному ванну. На кухні, оскільки в нас тут все чорне, то як оцим потреш, то буде дуже сильно довго треба змивати Ну, воно ж біле остається. Так само, от, знаєте, як крем Сіф. Від нього теж залишаються такі білі. А в нас чорна металокерамічна, оця склокерамічна плита, чорна мойка, чорні оці всі, ось ж ви бачите, столешниці, тому це тільки для акрилової ванни. Я мию раковину, буває деяке взуття біле можу прошурувати. Ну, тобто це для миття. Плитку на підлозі, як щось таке сильно в мене засрате може бути, то я не мию. Тобто ось це в мене на дні є. І можу потім зробити порівняння, тільки, будь ласка, нагадуйте, якщо ви хочете такі відгуки. Ви зрозуміли. Тепер відкриваємо цю хрень за сто шістдесят п'ять гривень, ну вона важка. Розпіарена така, що капець. О, о! Дивіться, як, які вона. Нічим не пахне. Пахне полуничним морозивом. Дивіться, щоб діти не жерли таке. Майже нічим не пахне, легкий запах. Тут є запах пральних таких, як сіф. Тут пахне як сіф. Оце пахне геть похоже на сіф. Так, це я відкрила, вам показала за двадцять дев'ять гривень з Аврори. Відкриваємо цю хрень, показую. Це мастіка якась. Ось така. Ну, теж паста. Друзі, протестую, все вам розкажу. Один раз помию цим ванну чи якусь там миску, другий раз оцим і скажу вам, ок чи не ок, запитуйте. Завжди я завжди даю чесні відгуки на все. Далі, це в мене з Аврори. Три катушки білих ниток по тридцять чотири гривні. Якість така собі, намотка невелика, але оскільки мені зараз, я недавно робила в займі замовлення, за нитки я забула, за доставку, якщо платити, то це буде сто гривень, а так сто гривень, ось три катушки ниток. Я ними зараз шию, нормальні. Ну, якби бувають і лучші, німецькі лучші, ці нормальні. І в оверлок, і везде я їх беру. Оце сто сімдесят п'ять гривень я заплатила в Аврорі. Три катушки ниток, це і паста. сто сімдесят п'ять гривень. Ну да, сто гривень, двадцять дев'ять і одрахуйте скільки. Приблизно сто сімдесят п'ять гривень оця була, оця була покупка з Аврори. Далі, з копійочки. Е, паста, показала вам вже її. У мене є чек з копійочки. Антистатик, ось такий він для всього. Він підходить для е, одягу, для прибирання. Повитирали пилюку і потім на тряпочку оце побризкали, прийшли, щоб пилюка не осідала. У нас в квартирі не скільки пилюка, скільки коли я протираю, таке мілке, таке, як наче пісок, як наче цемент. Я не знаю, що воно таке, Можливо, після вибухів, можливо, сусіди роблять ремонт. Ну, час від часу використовую антистатик, буває для тканин, в основному для зимових. Коли використовується більше синтетичних тканин, тоді я беру антистатик, бризкаю перед відправкою і так шипшить, воно знімає статику. А вам рекомендую потім, щоб не використовувати антистатик, використовувати кондиціонер. Коли ви перете, додаєте кондиціонер, він повністю знімає статику. Скільки стоїв цей антистатик? дев'яносто п'ять гривень один, там же вроді по акції був. Бляха-муха, що такий дорогий? Я б не брала його. Там начебто ціна була шістдесят п'ять гривень, оце вам і цінники. Хай Бог милує, це я не рекомендую. Я ж не бачила, не дивилась в чек. Ціна одна, а тут друга. Це мені не нрав. Так, наступне. Це те, що нрав. вісім дев'яносто один, але коли купляєте шість, два в подарунок. вісім взяла отаких самих звичайних кохавинка, сірий туалетний папір з переробленого, ну, тобто з макулатури він нормальний. Білий я купляю час від часу, але ще раз повторюсь, він дуже швидко закінчується. І Сергій на мене лається, каже, дорого, все рівно це все змивається тупо в унітаз, тому купляй щось дешевше. Далі отакі от спонжики взяла. Вони конусної форми, в мене таких не було. Це саме для пудри, щоб робити під очима. Просили в мене на відгук на пудру Шанель, друзі. Нормальна пудра, але вона ні хрена не запудрює, вона фіксувальна. Вона коштує дорого, вона просто фіксувальна, вона нормальна. Та, яка ви хочете, щоб хоч щось вам запудрило, от з недавніх я брала колаген в Unique Beauty, прекрасна, мені сподобалась, якість супер за ці гроші, от правда. Чи, наприклад, я ще раз буду купляти Шанель, мабуть, ні, мабуть, повернуся знов до Бекки. Тобто з такими самими властивостями, ну Бекка там дуже маленький об'єм, а Шанель аж тридцять грам. Тому ок, друзі, якщо є гроші, купляємо Шанель. Якщо хочете зекономити, шукаємо щось друге, повірте, другого теж вистачає. Далі, друзі, що я взяла? Тут, до речі, цінник неправильний, сьогодні вже акції немає, ну то таке. Три чашечки. Господи, Сергій мене знову буде лаяти, але я не могла пройти повз. Вийшла чашка тридцять два дев'яносто одна, вона чимала, бачите, по шістдесят п'ять гривень. Я пішла, тупо почала тикати, сканувати, дивлюсь, тридцять дві гривні. Думаю, боже, мені надо, дивіться, ну це прекрасні вироби. Велика, велика ручка. Я дуже люблю чашки, коли в них велика ручка. А не от таке, що треба отак от тримати і отак от якось пить. Ні, я люблю, щоб взяв і щоб це нормально. Я каву за такою хлібаю, з великої, і чай. Я люблю хлібати, сьорбати. Забрала всі три, які були. Тут на одній ось, типа як не пролита Отут біле, ну воно це не скол, це типа як не зафарбоване. Забрала всі три, в мене дуже багато чашок, я їх люблю. Сергій буде колотитися, заховаю, потім дістану, скажу, то ти забув, в нас вже такі були. Не знаю, повірить він в це чи ні, але, знаєте, як ото вставляли про Зеленського, я ж не лох. Так само і Сергій. Ну, якщо не повірить, значить не повірить. Далі. Теж з цінами прекрасно. Взяла вже ось такий коврик. Ціна була сімдесят п'ять гривень. Але зверніть увагу, що ця ціна до двадцять, до вісімнадцятого нуль п'ятого була. А сьогодні у нас, блін, двадцяте. То якого хріна ви не зняли цей цінник? дев'яносто п'ять гривень заплатила, ну ладно, вже забрала. Оце вам, друзі, таке. Завжди перевіряйте ціни. Ну, що ж робити? Це я кладу в ванну на низ. Завжди купляю такі коврики, вони антисковзаючі, отакі силіконові. У нас ванна акрилова, слизька. Якщо не буду класти коврик, то можна розбити собі голову після того, як вилазиш з ванної. Бо ми зазвичай приймаємо душ, а не ванну. Ванну приймаємо рідко. Тому купляю. Коврики ці дуже вимаруються, вони жовтіють. І від фарби для волосся від них в мене залишаються плями. Тому ось так. Коли фарбую волосся, буває, забуваю цей коврик виняти з ванної. Коли змивається вода, то він просто, ну, дуже сильно брудниться. Волосся отут між оцим заматується, і мені просто лень його чистить, стирати, щось з ним робить. Знаєте, куплять ще за сто гривень якийсь засіб, щоб поод'їдало оті всі плями, то я краще воно куплю новий коврик. Ви поняли. Оце така біда ще з цим ковриком, дев'яносто п'ять гривень вартував. Все, оце все, що я купила. Ні хрена не купила, гроші потратила. Чашечки дуже милі, мені сподобались. Зараз помию одну чашечку і з неї буду пити каву. От, блін, прискобили скобами. Ну, от що у вас в голові? Я не знаю. Ну, приліпіть на скотч. Ну, от, а якщо хтось не зможе оце виняти, дивіться, не хватало мені, щоб ще це в ногу попало. Коротше, ці мусорні магазини мені подобаються тим, що можна знайти якусь дішманську херню. Ну, не подобається тим, що буває, приходиш додому, а ціна в чеку зовсім інакша. Це мені не подобається. Це коштувало, зараз вам скажу, три спонжика, папір, спонж. тридцять дев'ять гривень за оці три спонжика. Дуже милі. Не знаю, чи вони будуть зручні, але знаєте, такі, як оці блогерші красяться, такі. Ню-ню-ню-ню. Оце я буду, як та блогерша. Все, зайчики, показала вам свої покупки. Це мені не подобається, що коштувало дев'яносто п'ять гривень. За дев'яносто п'ять гривень я б його не купила. Я дивлюся, щоб десь був шістдесят гривень максимум антистатик, тоді я його беру. Ну це реально too much. За це це too much. Також я не знаю, чи розпіарена оця паста, попробую. Просто взяла раді, ну, оскільки я цю вже брала за двісті гривень, то в Сергія не буде шока, якщо він побачить оцю за сто шістдесят п'ять.
А якщо, друзі, за двадцять дев'ять гривень нічим не гірша, то нахрена купляти те дороге? Попробую, скажу вам. За це я вам сказала, інші відгуки. В мене є скільки такого нормального і по дешевій ціні, те, що я купляла для унітаза, для скла, для прання, те, що я беру, можу вам порекомендувати. Ну, правда, не, не супер дешеве, але хороше. Тож, якщо вам треба буде таке відео, і воно дійсно вам цікаве, пишіть, я вам покажу. Тому що, ну, купляєш, купляєш, буває, да? А, ну, щось нормальне, щось ненормальне. За чашечки порадійте разом зі мною. Якщо у вас, коло вас є Аврора, і висять такі чашки, вони вам подобаються, тридцять дві гривні, друзі. Ну, це реально. Це на шару. За таку чашку, я рахую, що це на шару. Вона красива. Чашка але але літка піна коричнева, чотириста мілілітрів. Це тако хлюбать і хлюбать. Все, як я люблю. Я люблю велику чашку, щоб з неї нормально можна було напитися. Чи молочка, чи чайку, чи кави. А то Сергій ось п'є, ось подивіться. І щоб ви розуміли, що там воно ще кава є. Він її не допив зранку, бачите, там половина чашки. Ось ось такої воно п'є в мене. Бідненьке. Ну він еспресо п'є, я ж таке не розумію пить. Все, зайчики. Я, звісно, розстроєна ціною на оце і на коврик. Тому що я ж розраховувала на сімдесят п'ять гривень. Ну то вже таке. Знаєте, тут же діло навіть не в цих двадцяти гривнях. Ну, мабуть, що діло і в двадцяти гривнях, тому що двадцять плюс двадцять можна купити чашку. Діло в тому, що ти, ну, розраховуєш на одну ціну, а на касі зовсім інша, тому все гугліть. Все, я п'ю каву, і мені ще потрібно попрасувати сукню, показати Тані. А, якщо буде все нормально, то завтра вам покажу. І е, планую вже деякі уроки знімати, думаю, що знімати, щоб було цікаво, тому що це ж теж дуже довго. Тому передивляйтесь ті відео, які вже є на каналі. Е, питали в мене за ем, викрійку лекало палацу. Зроблю, друзі, зроблю. Ну зараз мені треба порішати з новою колекцією, бо я ж вже почала її шити, а потім вже буду рішати з цим всім. Ну, ви поняли, що все по черзі, я ж все по списку. Не хапаюся за все підряд, бо якщо будеш хапатися за все підряд, то взагалі ну, нічого не зробиш, нічого взагалі не зможеш зробити. Зацініть, як гарно е, шампунь промиває волосся, як воно блистить. Начебто як якийсь кератин, дивіться на голові. У мене ж нема ніякого кератину. Ще й ви ж бачили, що було на дворі. Це зазвичай після вулиці я приходжу, у мене на голові просто армагеддон. Це сьогодні я мила голову е, оцим шампунем болгарським. Шампунь, бальзам, і я використовую олію для кінчиків волосся. Я вам покидаю посилання на сайт Onik Beauty. Якщо цікаво, то і собі можете прикупити. Цього шампуня вистачає надовго. Але я його е, Це ж тримаю, бо ви мене не, баба, не побачите. Але я його чередую з іншими, тому що привикає в мене шкіра голови дуже швидко. Мені здається, що після цього шампуня проявився колір дужче. Чи це можливо в хаті? Так, на дворі, коли виходжу, якийсь більш такий коричневатим віддає. Все, зайчики, показала покупки, піду щось робити, пить каву, мазать все пастою. За цю я вам сказала, як вона смердить, чи ні? Такий запах, фу, це неприємний. Знаєте, такий, як, фу, як в туалетах в лікарні смердить. Це не подобається. О, тошнотворний запах. Це реально запах унітазів. Склад: природні поверхневі речовини, кальційована сода, м'яких абразивів, ароматизатор, технічний опис у виробника. Да спасибо, смердить жутко. Не знаю, що я буду, мені фу, такий тошнотворний запах. Ну, коротше, совєтський туалет – це воно. Радянщина. Це запах радянщини, друзі. Ну, але ж, правда, ціна двадцять дев'ять гривень. Ну, нічого, а може воно миє супер. Ми ж не знаємо. Як мем був. Каже, якщо б ми знали, то ми не знаємо. Пам'ятаєте цей мем оцей, як вони вставляють цих намаханих, так оце ж і я так само. Намальований навіть е- кран, але я мию хром іншим засобом, який не псує. Ну це вже я зіпсувала, а потім вже мию засобами, які не псують. Все, зайчики, бувайте здорові! Як вам такі огляди? Пишіть, бо я, ну знаєте, показую, як є. Це ж не то, що я там, мені треба щось там рекламувати. Хочу, щоб вам теж воно приносило радість і було корисним. Тому що скільки зараз цього всього барахла, якби тільки з нього толк був. Як ви думаєте, куди можна приспособити цю штучку? Для рушничка хіба що? Такого маленького, да? Повісить отут. У нас є отакі штанги, ось позаду мене. Ну, типу, зацепить. А, воно не зацепиться нормально. Думала повісить рушничок, все викину. Все, зайчики, бувайте здорові. Всім пока.